Привіт, мої шибайголови! Сьогодні в нас чергове відео з серії переказів. Серіал Люк Кейдж, ще одна частина спільного всесвіту Marvel, розповідає про життя колишнього в'язня Люка Кейджа, наділеного неймовірною силою та незламною шкірою. Події першого сезону розгортаються в Гарлемі, де Люк, спочатку намагаючись жити спокійно і без розголосу, змушений вийти на захист свого району, який загруз у злочинності. Його шлях як героя, що бореться за справедливість, переплітається з кримінальними імперіями, корупцією і глибокими соціальними проблемами. Отож, ну якщо дуже коротко. Серіал починається з того, що нам показують, як Люк Кейдж працює в перукарні прибиральником. Навіть якщо хтось з гостей його не поважає, то він може поставити їх на місце, а також видно, що Люк користується попитом серед жінок. Пізніше, під час розмови Люка з власником перукарні, ми розуміємо, що хлопець не зацікавлений у побаченнях через скорботу за дружиною, а також, що він має суперміцну шкіру, коли вони згадують його пригоди з Джесікою Джонс. Огляд на цей серіал, до речі, є в описі під відео, а також в вкладці «Сага захисників», де ви можете подивитися розбір усіх серіалів цього міні-всесвіту від Marvel та Netflix. Адже вони доволі часто відсилаються одне на одного. Будні Люк проводить тепер, бігаючи з роботи в перукарні на іншу роботу в клубі, намагаючись якось існувати. Бандити, маючи якусь зустріч, не змогли домовитися, тож перестріляли одне одного, і в живих залишилося лише двоє. Вони побачили мішок з купою грошей і вирішили його викрасти. Власник закладу, який вочевидь займається і нелегальними справами, пропонує Люку таку ж роботу, проте той відмовляється. Після зміни він зустрічає дівчину, з якою фліртував на роботі, і все закінчується тим, що вони переспали. Пізніше з'ясовується, що вона поліцейська, яка шукає інформацію про власника клубу та його темні справи, і тепер розслідує справу про пошук грошей та перестрілку. Власник перукарні дуже переймається долею хлопця, котрий під час перестрілки вкрав гроші. Тіло одного з них вже знайшли, тож він наполегливо просить, аби Люк знайшов першого, адже цей малий працює в перукарні. Всього через чотири години пошуків Люк прийшов у готельний номер, де ховався хлопець, проте не зміг вмовити його повернутися до папа. Пап – це ім'я власника перукарні, де вони працюють. Проте, обдумавши все, він прийшов сам, що побачив один з гостей і пустив плітку. До папа прийшли детективи, намагаючися знайти якусь інфу про малого втікача. І в цей момент Люк знову зустрічає детективку, з якою до цього переспав. Люк іде до Щитомордика. Таке прізвисько дали власнику клубу від імені папа, аби домовитися за безпеку хлопця, якщо той поверне гроші, і вони навіть змогли домовитися. Проте інші бандити, які співпрацюють з Щитомордиком, вирішили інакше і, дізнавшись, де малий, обстріляли перукарню, зачепивши і малого, і папа. Щитомордик розлючений тим, що провернули за його спиною, та ще й вбили папа, перукарня котрого завжди була нейтральною точкою, де не було скандалів та стрілянини. Тож він позбувся від ініціатора, показавши всім іншим приклад, хто тут головний. Щитомордик вирішує оплатити похорон папа, проте Люк проти, адже це криваві гроші. Він радить Люку припинити огризатися, але той каже, що то лише початок. Щитомордик, звісно, не сприймає хлопця всерйоз і глузує, називаючи посудомийкою. Люк приходить на місце стрілянини, аби поскорбити, і зустрічає друга папа. Під час розмови з'ясовується, що він був бухгалтером в старого, тому знає, що скоро це місце забере банк. Треба мати вісімдесят тисяч, аби цього не сталося, тож Люк вирішує зробити усе, аби захистити спадок старого. В малого з перестрілки він випитує, як виглядає система охорони Щитомордика, і створює план, аби той звіз усі свої гроші в одне місце, так званий бункер. Щитомордик ведеться на цю провокацію, тож коли справу зроблено, Люк пробирається у сховище і, розкидавши усіх, забирає частину грошей, а решту залишає для поліції. Детектив впевнена, що хлопець у капюшоні, котрий розгромив бункер, це саме Люк, адже це вже другий випадок, коли хтось потрапляє під кулі і виходить непошкоджений. А перший раз це був якраз він. В цей час її напарник прийшов на зустріч з малим, який вирішив зізнатися у всіх брудних справах Щитомордика в пам'ять папа. І як тільки він почав щось казати, то детектив позбувся його, і таким чином ми дізнаємося, що він брудний коп. Після цього він іде прямо до Щитомордика, аби розказати, що почув від малого, наче як саме Люк Кейдж розгромив усі склади та викрав гроші. Люк вечеряв і заодно підкинув гроші власниці як подяку за її важку працю. І саме в цей момент їх взяв на приціл Щитомордик, котрий запустив цілу ракету, аби позбавитися Люка. Через флешбеки ми бачимо життя Люка в той час, коли він був у в'язниці, а також дізнаємося, що він колишній поліцейський та його справжнє ім'я Карл Лукас. Його туди запроторили, адже він перейшов комусь дорогу, і тому його хочуть зламати. Під час ув'язнення він з примусу приймає участь у підпільних боях, а також саме у в'язниці він вперше познайомився зі своєю дружиною. Врешті-решт, покалічений, він опиняється в підпільній тюремній лабораторії, де над ним ставлять експеримент, що йде не по плану, і саме так він отримав здібності. А також нам показують, що він все ж вибрався з-під завалів. Банда Щитомордика починає витрушувати гроші з усього району, аби компенсувати втрачені мільйони, і на запитання та скарги людей вони інформують, що це провина Люка Кейджа. Нам показують Клер Темпл, яка повернулася у Гарлем, свій рідний район, після того, як звільнилася у лікарні пекельної кухні. Детальніше про Клер та її минуле я детально вже згадував у минулих оглядах саги захисників. Отож, Люк все ж виправдовується перед мешканцями району, рятуючи та захищаючи і стаючи народним месником. На похороні папа він виголошує промову про те, як вірить в людей і їх чесність та порядність, про те, як пап вірив в людей і він постарається бути таким самим.
і що не треба боятися бандитів, маючи на увазі Щитомордика. Після цього детектив, з котрою Люк мав коротку інтрижку, каже йому їхати з міста, адже усе, що відбувається, і усі жертви, так чи інакше, пов'язані з хлопцем. Вона впевнена, що він є причиною і йому варто залишити це місце. Проте Люк, котрий вже налаштувався на оборону і пошук правди, каже, що нікуди не піде. Клер знаходить Люка і намагається пізнати його як людину. В цей момент вони бачать продажного копа, котрий прийшов по допомогу. Щитомордик підстрелив його, коли той вимагав більше грошей. Клер рятує копа, а Люк погоджується йому допомогти, коли дізнається, що в копа є компромат на Щитомордика. В нього вдома Люк знаходить докази і втікає від поліції, котра теж шукає копа. Люк і Клер вивозять його таємно до прокурора, аби взяти усі свідчення. Їх переслідують за наводкою іншого продажного детектива, і через це вони не встигають, та коп помирає. Не дивлячись на це, поліція все ж отримує всю інформацію, що той назбирав, і дякуючи цьому вони заарештовують Щитомордика. Поганця доводиться одразу ж відпустити, адже доказів не вистачає для його затримання. Після цього він кличе до себе Люка і залякує тим, що знає його справжню історію і що тепер Люк в його руках. Він має працювати на Щитомордика, або ж той здасть Люка і він сяде назад у в'язницю. Хлопець хоче втекти і збирає речі, проте його зупиняє Клер, котра дає зрозуміти, що він єдиний має сили протистояти. Мешканців району не налякати кримінальним минулим, проте якщо він втече, то район залишиться без захисту. Через арешт Щитомордика його кузину, котра продвигалася у мерію, мусили звільнити і заборонити свою діяльність. Тож вона прийшла до нього, і вони почали виясняти відносини. Під час скандалу вона втратила контроль та штовхнула його, через що він впав з вікна, а після цього вона його добила. Клер та Люк гуляють парком, стаючи ближчими, проте їх перериває кілер, який вистрілює в хлопця. Це не звичайна куля, а з металу прибульців Читаурі, що були у месниках. Тож куля проходить крізь шкіру Люка, і він падає поранений. Кузина Щитомордика та один з його радників все підчистили та виставили так, наче це зробив Люк Кейдж. Проблема виникає тоді, коли Клер та Люк розуміють, що його шкіра така ж непробивна, і навіть місце влучання не можна якось опрацювати. Виявилося, що куля взірвалася під шкірою, і тепер всередині Люка багато дрібних часточок, котрі активно рухаються. Детектив намагається знайти Люка, щоб допитати, і відстежує їх з Клер під час розмови. Прибувши на місце, вона розуміє, що в нього є алібі, але все одно має його затримати. Їм заважає кілер, котрий теж їх знайшов і намагається завершити справу. Кілер проникає усередину і після бійки ще більше ранить Люка та забирає з собою детектива Місті. Скинувши її по дорозі, він втікає. Люк починає його шукати, і врешті-решт вони знов зустрічаються на вулиці, де кілер погрожує Люку. Незнайомець розкриває таємницю, що насправді він брат Люка, і після цього застрелює хлопця.
Люк виживає і намагається втекти, але його зупиняють поліцейські. Йому доводиться відкинути їх та вкрасти машину, аби вижити. Він доїжджає до Клер, проте вона не має достатньо знань, як це можна виправити. Вона вмовляє хлопця поїхати до лікаря, котрий колись зробив той експеримент у в'язниці. Ми також розуміємо, що бандит на прізвисько Змій, котрий вірить, що він брат Люка, та намагався його застрелити, це також головний бандит, котрий продавав зброю для Щитомордика та інших банд, що виводить його на новий рівень. Клер привозить ледь живого хлопця до лікаря, і він погоджується допомогти. Вони віддають йому дані з флешки, які назбирала колись дружина Люка. Кузина Щитомордика збирає усі банди, аби продати їм його частину всіх кримінальних справ. Проте приходить Змій, котрий вбиває усіх присутніх, адже вважає їх збори без нього зрадою, і залишає живою жінку, аби вона працювала на нього. Лікар з'ясовує, що має кинути Люка у киплячу кислоту, тобто повторити усі обставини того експерименту, аби розширити його клітини і витягнути кулі. Це не спрацьовує, і серце Люка перестає битися. Вони з Клер хімічать по повній, пробуючи усе, і врешті-решт їм вдається знайти правильний варіант. Тож, розрізавши шкіру, вони змогли дістати усі шматочки. Змій показує свою зброю, якою поранив Люка, і, дякуючи ідеям радниці, впевнений, що зможе продавати її не тільки бандитам, але й копам, щоб ті боролися з надлюдьми. Для реклами і просування такої ідеї він маскується під Люка та починає розкидувати копів. Люк випадково знаходить відео, де його дружина каже про нього як про піддослідного, і розуміє, що вона була увесь час в курсі і про те, як його шантажували, і про підпільні бої. Клер і Люк приїжджають у церкву його батька, і через спогади, які бігають перед очима Люка, ми розуміємо, що в його батька була коханка, яка завагітніла, і тому Люк приймає дитячі спогади та розуміє, що Змій і справді його брат. Радниця робить шоу, заявляючи, що поліція не в стані захистити їх, і їм треба краща зброя, рекламуючи Змія. Детектив приходить на це зборище, бо вважає, що щось тут нечисто, і Змій стріляє в неї, намагаючись завадити. Люк, який теж завітав на тусовку, рятує її, але їх починають обстрілювати, тож вони змушені сховатися. Люк з детективом Місті втікають на кухню і там роблять барикади, а бандити забирають Клер і інших полонених для приманки. План Змія полягає у тому, аби вбити Кейджа і виставити все так, наче це Кейдж збожеволів та вбив поліцейську, а вони врятували людей, позбувшися Люка. Клер тікає, вигадуючи, що її подруга потребує ліки, і вони в шафці для працівників внизу. Тож вирубає охоронця, котрий мав за нею прослідкувати, і йде на пошуки Люка. Люк впускає дівчину, і та допомагає врятувати ледь притомну від поранення детектива Місті, а Люк вирушає бити пики поганцям.
Змій розповідає свою історію про те, як вони з Люком росли друзями, але завжди відчувався якийсь тиск. Він завжди хотів, аби батько звернув на нього увагу, проте той завжди любив Люка більше, і через це в Змія закралася образа та ненависть. А також розповідає, як колись вони вдвох перевищили швидкість, і коли їх наздогнав коп, то Люка виправдали, а Змія посадили. І з цього почалася його кримінальна дорога. Врешті-решт, він дає Люку вибір – втекти чи врятувати дівчину. І той, звісно, рятує офіціантку, і поліція, котра йшла на штурм, його заарештовує, поки Змій втікає. Детектив Місті передає керівництву, що Люк ні в чому не винен, проте її не сприймають всерйоз і відправляють хлопця у в'язницю. Скориставшись моментом, Кейдж втікає від поліції. Вони намагаються його знайти, проте звичайні мешканці переконані, що Люк не злочинець, і аби його підтримати, мешканці Гарлема скуповують диряві кофти, схожі на ті, які носить Люк після обстрілів, і роблять візуальний шум, адже тепер кожен другий виглядає так само. Права рука Змія та колишня радниця хочуть зрадити його, адже кожен з них має якісь образи та причини це зробити, тож вони вирішують звернутися по допомогу Люка. В них є секретна папка, яка має вплинути на його рішення. Вони обіцяють віддати йому всі дані про те, як його підставили, і виправдати його ім'я і як Карла Лукаса до ув'язнення, і як Люка Кейджа. Проте їх переривають. Спочатку з'являється детектив Місті, яка слідкувала за Люком, а потім і сам Змій, який увірвався в перукарню. Перевагою на цей раз є не його кулі, що ранять Люка, а надміцний костюм, котрий дає ті самі здібності, що й в Кейджа. З цікавого відмічу, що цей костюм не взявся з повітря, адже Змій згадує, що замовив його в Хаммера, саме того хлопця, що був конкурентом Старка з озброєння у другій частині. Зброя під його маркою з'являлася протягом всього сезону, і цей момент став кульмінацією та дуже цікавим моментом, якщо йдеться про зв'язок з кіновсесвітом Marvel. Грубо кажучи, фінальна бійка – це понад десятихвилинна бійка двох братів, ображених одне на одного. І десь на фоні мешканці Гарлема кричать, що Люк зможе перемогти. Врешті-решт, Змій втрачає енергію, чим користується Кейдж, і вирубає брата. Люка все ж затримують, але не як злочинця, а радницю все ж заарештовують за вбивство кузина. У відділенні Люк спочатку виправдовує себе, подавши алібі, чого він не причетний до злочинів, а потім видає глибоку душевну промову про те, що їх району треба герой, яким він і став. Радницю, на жаль, випускають через брак доказів, хоч всі й розуміють, що вона винна. І вона глузує з Люка про те, що ніякої умови не було і ніяких документів вона не віддасть. Одразу після цього по хлопця приходять люди у формі, аби забрати його за втечу з в'язниці. Вони заарештовують не Люка Кейджа, а Карла Лукаса, котрий не відсидів термін, тож він добровільно йде з ними. Клер цілує його наостанок і обіцяє допомогти через знайомого адвоката, що, звісно, є прямим відсиланням на добре знайомого нам Мета Мердока з адської кухні.
У першому сезоні Люк Кейдж проходить шлях від людини, яка намагалася сховатися від свого минулого, до справжнього героя Гарлему. Головний конфлікт серіалу розгортається навколо протистояння Люка з кримінальними босами, такими як Корнел Щитомордик Стокс та міська радниця Марія Ділард, які уособлюють корупцію та злочинність району. Водночас персонаж розвивається, долаючи внутрішні страхи та сумніви, що робить його глибшим та багатовимірним. Сезон також демонструє сильну соціальну складову, підкреслюючи питання расової ідентичності та місця героїв у сучасному світі. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся та ставте вподобайки, аби це відео побачило більше людей. Пишіть, що думаєте про цей сезон, чи для вас він кращий за попередні огляди і чи помітили ви деякі зміни щодо формату переказів. Чекаю на ваші думки у коментарях, а поки бажаю вам гарного вечора та мирного неба.